Всім привіт! І сьогодні я покажу вам новий мод, який я знайшов на людину павука. Це мод на один точка двадцять Майнкрафт. І зараз я покажу вам костюми. Це класичний костюм Сема Реймі. Це його самий перший костюм. Зараз я вам покажу ще костюми. Це людини павука дві тисячі дев'яносто дев'ятого року костюм. Він так от виглядає. Ще тут є зелений костюм, я вже не пам'ятаю, з якої він землі. Ще тут є Майлза Моралеса з другого, з другого світу, є костюм. І є ще біла варіація дві тисячі дев'яносто дев'ятого року костюм. Тут ще є чорний костюм, нуар. І отакий ще один. Ну, мені найбільше подобається костюм дві тисячі дев'яносто дев'ятого року. Він реально класний. Є класичний костюм, звичайний. А є отакий ще з далеко від дому костюм. Зараз я вам покажу ще костюми. Це от костюм Венома. Такий. Тут ще є костюм білого Венома. І є ще один людина-павук. Тут є ще токсин. Є антивеном. Теж. У нього різні ефекти тут. Отак от. Тут ще є такі крила, якщо ви їх вдягнете і будете з великої висоти стрибати, то тоді вони вам, як і літери, зроблять м'яке падіння. Це електричний вебшутер, це звичайний, це пістолет, а це бомба. Це симбіо-, симбіотський вебшутер, а це для телепорту диск. Це щоб телепортуватися, це як в Ендермена.
Це вебшутер симбіота. Він такими чорними павутинами стріляється. А є ще цей пістолет. Є звичайний вебшутер, який стріляється звичайною павутиною, а є електричний ще. Такий. Е, є ще дрон людини-павука. Отакий. Ну, і так, я раджу всім цей мод, він дуже класний. Отака ще веб-бомба. Бомба. Це ще Венома бомба. Ти кидаєш, вона потім вибухає. А це електросила. Ну, вона працює так само, як і електричний вебшутер. Зараз я вам покажу ще дещо. Тут є симбіоти, вони нічого не роблять. Тут є ще спеціальні сили від різних героїв. Тут всього чотири героя є. Давайте спочатку симбі... симбіота вам покажу. Ну, тут, в принципі, отакі от клешні, якими ми б'ємося. Отак вони виглядають. Є ще удар симбіота. І є отакі от його клешні. А це ще один симбіот вебшутер, те, що я вам раніше ще показував. Зараз я вам ще покажу Майлза. В нього є вебшутер. Ну, як звичайної людини-паука. В нього є меч електричний. В нього є, е, як Венома, такі самі. Просто він в нього як підкращений. Зараз я вам покажу звичайної людини-павука. В нього є отакі лапки металеві, як в другому фільмі, якими він теж б'ється. Це той самий дрон, який я вам показував майже в початку. Ще оцей електричний вебшутер. Давайте я вам покажу ще антивенома сили. І тоді я закінчу вже.
Звичайно, не забувайте поставити лайк і підписатись. В антивенома дуже схожі, якби, способності не на звичайного Венома. В нього вони просто білі. Е, Тут є ще багато костюмів. Ще є такий костюм Майлза. І тут ще є оця бомба, яку я вам теж показував. Е, ну, моби, які тут найкращі, тут я зараз вам покажу. Тут є симбіоти різні і це все таке. Зараз я вам це все продемонструю. Це Це людина-павук. Отакий. О, ще тут є оця от симбіотка. Е, є Пенні Паркер. Та, що з світу все. Є оця свинка з молотком. То, е, е, та сама людина-павук з іншого виміру. Ну, тут є ще дуже багато різних злодіїв. Є зелений гоблін, є Веном, є отакий. Є Спайдермен також. Ну, тут різні є. Хобгоблін є, можу ще Містерію вам показати. Ну і дивіться, який у нас є пісочна людина. Великий дуже. Це бос. Е, є містер Негатив. Також є звичайні симбіоти. Отакі. Е, є Веном. Є отакий ще один. Він дуже похожий на містера Лі, тому що це його прислужник. Це Містеріо. Отакий. А це Хобгоблін. Він теж літає. Це людина-паук дві тисячі дев'яносто дев'ятого року. Він теж. Тут ще багато є мобів, в принципі, так що. Є ще Карнаж. Отакий от. Як в фільмі. І все.
Буду я скоро зараз закінчувати. Зараз я вам ще покажу Крейвена. Крейвен, як е, в тому самому, в самій грі. Я от подивився. Ну і все. Це був кінець.